За прогнозами синоптиків, вже найближчими днями в Україні температура впаде нижче за нуль. Очікуються перші морози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, десятого листопада, після дощів майже по всій країні нарешті запанує суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів в цей день не очікується. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря десятого листопада, то буде холодно. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс тринадцяти, а вночі буде від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс восьми до плюс дванадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс двох до плюс чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс семи до плюс десяти, а вночі від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, а вночі від нуля до плюс трьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти вдень і від плюс двох до плюс шести градусів тепла вночі. У Києві десятого листопада ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!